Подорожувати можна дешево. Я на чотири дні поїхав до Стамбулу, і це вийшло недорого з Берліну. Тому розповідаю вам, де я брав квиточки і як спланувати свою подорож недорого. Квитки з Берліну до Стамбулу коштували приблизно сто євро, тобто в одну сторону було п'ятдесят п'ять, в іншу сорок п'ять, тобто виходить разом сто євро квитки. Готель був так само сто євро на чотири ночі на двох, тобто, можна сказати, п'ятдесят, сто п'ятдесят євро це ви, переліт і проживання. Харчування залежить, звичайно, від вас, скільки ви там будете ходити по ресторанах і так далі, але це все можна так само спланувати собі недорого, тому що в супермаркети в будь-якій країні вони є, ви можете їсти там. Наприклад, у Стамбулі ми знайшли класний варіант, де ви купляєте запаковану рибу чи м'ясо, і є гриль-зона, де ви можете по цій же ціні її пожарити. Вартість цього що приготування, воно якби не враховується, головне там у них пожарити, поїсти. Плюс у них є ще фудкорт зона, де можна було взяти якісь гарніри. Це дуже класно, економно і, звичайно, так можна подорожувати недорого. В Стамбулі ціни на проїзд і так далі, на там якісь от розваги були не такі дуже дорогі. Звичайно, якщо ви хочете, як туристи, там підніматися на башню або екскурсії замовляти, це досить дорого. Але якщо ви стараєтеся жити, як живуть місні, ну, місцеві, то, звичайно, можна бюджетно подорожувати. Тому рекомендую вам обов'язково робити таку невеличку вилазку, перезавантажити свій мозок і подорожувати. Якщо розібратися у цій сфері, то можна знайти дуже класні варіанти і недорого поїхати.